Чому на сьогоднішній день імунітет для бізнесу від правоохоронців не працює? Чому взагалі на сьогоднішній день немає такої опції, як абонплата? Дуже все просто. десять-п'ятнадцять років тому існувала жорстка вертикаль, прокуратура, Нацпол, ес бе у, і вони всі між собою комунікували, і дійсно була можливість у непроцесуальний спосіб ем, товаришувати так, для того, щоб до того бізнесу ніколи не приходили. Що ж відбувається зараз? На сьогоднішній день у нас вже є там приблизно п'ять правоохоронних органів, які можуть прийти до бізнесу. І це означає, це просто нереально координувати їх між собою. З одного боку. З іншого боку, у нас вже є правоохоронні органи, які прям є у стадії конфлікту між собою, наприклад, НАБУ і ес бе у, я вже не кажу між інші органи. І всі ці речі призвели до того, що жоден чиновник, жоден правоохоронець, він не тільки не може спитати у іншої організації, слухай, а що там, а, а чого до тієї фірми прийшли у гості, а він навіть боїться це робити в рамках інколи своєї організації, тому що вони викликають питання, а чого ти питаєш? І це все за останні три-п'ять років призвело до того, що не існує якоїсь е, такої чудової пілюлі, яка б гарантувала е, бізнесу безпеку. Тож, що робити, якщо вже бізнес не може бути на а, абонплаті? Питання є в тому, що на сьогоднішній день навіть юристи-адвокати не настільки можуть гарантувати бізнесу спокій і безпеку, як публічність. Але публічність потрібно використовувати а, як правильний інструмент. І сьогодні жодна піар-кампанія бренду не допомагає бренду так, як бренд першої особи бізнесу, сі і о, власника бізнесу, будь-якої особи, яка реально є першою особою. Так ось, ви думаєте, чого такі тенденції? Чого всі власники сі і о бізнесу витрачають шалені кошти, щоб потрапити на а, бізнес-форуми, на всі, скажімо так, тусовки великого рангу, для того, щоб бути помітними і ем, бути у колі тих, а, хто формує собі а, особистий бренд. Це дуже просто. Якщо людина відома і відкрита, їй дуже просто відбиватися від наїздів правоохоронних органів. Підставних або безпідставних – це вже інше питання. Але бренд, він є бренд. Я не буду приводити приклади більш менш резонансні. Да? Наприклад, можу сказати тільки за кейс пана Мазепи. Це відома людина, за яку вступилися всі інші відомі люди, бізнесмени. Якщо б він був би ніхто у піар-площині, за нього б ніхто б і не вступився. Питання в тому, що є багато кейсів подібних. Да? Є публічний кейс пана Соколовського, в якому він за один допис у Фейсбуці зміг перемогти всю машину Д Б Р і прокуратури разом узятою і закрити кримінальне провадження, те, яке було по ньому замовлено, скажімо так, його конкурентом. Так ось, це і є реально на сьогоднішній день єдиний спосіб, як впливати і гарантувати собі можливість зменшення ризиків тиску на бізнес або намагань його рейдер, рейдерства, і потім реального захисту бізнесу. Так, потрібні будуть адвокати, так, потрібна буде допомога там ЗМІ, всього іншого, бізнес-асоціації, всього іншого тиску, але бренд першої людини на сьогодні вирішує все. Але я хочу сказати, що побудувати цей бренд, це коштує, по-перше, дуже солідних грошей і дисципліни від першої особи, бо ходити всюди на всі заходи, вміти комунікувати і а, вміти підтримувати ці комунікації, це також можливо, але це займає час і гроші. Але це гарантує а, майже недоторканність. Звичайно, якщо бізнес а, грає майже в білу. Якщо повністю в чорну, то такі, звичайно, всі власники не виходять у світ.